Війна між Ізраїлем і Хамас у Газі та вторгнення Росії в Україну. На тлі цих міжнародних потрясінь Дональд Трамп повертається у Білий дім із політикою «Америка передусім».
Ніщо не завадить мені дотриматись обіцянки, наданої вам, народу. Ми знову зробимо Америку безпечною, сильною, процвітаючою, могутньою та вільною.
Термін повноважень Дональда Трампа починається двадцятого січня, та він уже встиг поспілкуватись зі світовими лідерами, зокрема прем'єром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху та президентом України Володимиром Зеленським. Попри повідомлення у медіа, Москва спростовує інформацію про те, що Трамп також спілкувався з президентом Росії Володимиром Путіним. Під час кампанії Трамп обіцяв швидке припинення війн. Аналітики кажуть, він прагне досягти у цьому успіху.
When it comes to the Middle East, I think in some ways the message will be hurry up and finish.
Коли мова йде про Близький Схід, я думаю, що в певному сенсі повідомлення буде таким: поспішіть закінчити цю війну. Для України це буде «стоп».
For Ukraine, it's gonna be stop.
Трамп ніколи не пояснював, як саме він зупинятиме війни. Утім, часто критикує багатомільярдну допомогу, яку США надсилає Україні. Швидке завершення війни може означати значні поступки з боку Києва. Та це навряд чи станеться, каже Зеленський.
Ми хочемо справедливого закінчення війни. Я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрати.
Північна Корея надсилає своїх військових на допомогу Москві у той час, як зростає ескалація на Корейському півострові. Схоже, війна в Україні може мати ширші геополітичні наслідки. Трампу доведеться також мати справу з Ізраїлем, який, схоже, зацікавлений не у припиненні вогню, а радше у знищенні Хамас у Газі та Хезболи у Лівані. Обидва угруповання – це проксі Ірану.
אנחנו רואים עין בעין את האיום האיראני על כל מרכיביו ואת הסכנה שנשקפת ממנו.
Ми бачимо іранську загрозу у всіх її елементах і небезпеку, яку вона становить. Ми також бачимо великі можливості для Ізраїлю у сфері миру та його розширення.
ואנחנו רואים גם את ההזדמנויות הגדולות שלנו.
Трамп пообіцяв бути жорстким у питанні торгівлі, особливо щодо Китаю. А от лідер Китаю Сі Цзіньпін у своєму вітальному посланні Трампу закликав до стабільних, здорових та стійких зв'язків.
Сі Цзіньпін зазначив, що історія показала: Китай і Сполучені Штати виграють від співпраці та страждають від конфронтації.
Трамп також пообіцяв посилити боротьбу з нелегалами у США. Пообіцяв масові депортації мігрантів без документів. Цим питанням в майбутній адміністрації, як анонсував Дональд Трамп, буде займатися колишній В О директора служби імміграції та митного контролю США Том Гоман. Андрій Борис, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.